Комбайн – це більш ніж машина, це ключ до нашого врожаю та до нашого майбутнього.
You know who made it.
Навчайся працювати на комбайні. Це легко, швидко та доступно. Так, нажимаєш сцеплення, е, кнопка ззаді, кнопка вперед, це буде їхати, тільки сцеплення.
Да, є. Ну.
На десяти це ти піднімаєш дискову, на шести опускаєш. На шести хватить. Ручним газом газуєш. Нижче сьомої не включаєш, максимум одинадцять. Доїжджаєш до краю, повертаєш на праву сторону, е, скидаєш на, на сьому, розвертаєшся, опускаєш, включаєш і так же вже. Піднімай.
Тобі сьому втикнем.
Що до шести. Оп.
Чик, є контакт.
Навчання відкриє тобі нові можливості. Це перший крок до професійного успіху. Комбайн – це наше майбутнє, яке починається сьогодні. Приєднуйся.
You know who made it.